Такий собі тренажер. Ось так жінка мала зробити шістсот разів, щоб змолоти, наприклад, лише мак на пиріжки. І тримала себе у формі. Ноги, кардіонагрузки.
Це Марина Хармак показує, як працює ступа. В такій товкли зернові. Каже, сторіччя тому фізичні вправи жінкам замінювала робота по господарству.
Ручний млин також буде атракцією. Кожен відвідувач зможе змолоти борошна. На млині також, до речі, треба гарну таку фізичну силу мати, щоб змолоти.
Все, що показує Марина, знаходиться в цій клуні на козацькому дворі. Знаряддя селянської праці відвідувачі зможуть спробувати в ділі.
Вила, грабці, це все, бачите, все робилося із екопродукції, з дерева. У нас на Чернігівщині дерева було багато.
А це комора. Тут атракції з меншим фізичним навантаженням для господині, каже співробітниця музею Оксана.
Вона сюди заходить, готує тут все, що їй потрібно, і потім повертається до світлиці, до головного будинку. Тут ви можете бачити і сито, так? Тут є і мірник, щоб відміряти борошно, відра. Ну і, звичайно, такі речі різноманітні – глечики, сікти м'ясо.
В музеї показаний побут родини заможної, тому кухонне начиння різноманітне і його багато. В коморі також можна зрозуміти, які напої та наїдки вживали в козацькій родині.
Можете бачити зубровку, яка і зараз досить така популярна, сивуха, калганівка, настоянка на вишнях. Тут було сало, що потрібно господарстві. Ну і, звичайно, підвішує різноманітне те, що вживали. Зараз ми зайшли з вами до світлиці. Це найголовніша кімната будинку. І в цій кімнаті є два головних місця. Це покуть, де проходило все життя, від народження, всі свята, ну і також ми тут проводили останнє земне життя. Ну, навпроти, обов'язково по паралелі, наступний важливий об'єкт – це піч. Вона давала тепло, вона була годувальницею.
За задумкою музейників, в хаті відтворений побут батуринської козацької родини кінця дев'ятнадцятого століття, а її господарі були людьми заможними і патріотичними. Близько опівдня поріг нового музею в Батурині переступили перші відвідувачі. Лесю зацікавило, як це носити воду коромислом. Спробувала.
Несе Леся воду в даний момент. Галі я співчуваю, я вам скажу, яка носила це на коромислі. Чудовий музей, дуже гарний, взагалі дуже всім рекомендую. Перше, експонати дуже цікаві, по-друге, те, що тут антураж такий природний, це дуже додає і інтерактивність, бачите, яка.
Пишаюся своїм народом, який це все зберіг, який це все продукував.
і е, доніс до нашого часу.
Ідея створення музею у співробітників гетьманської столиці з'явилась у дві тисячі п'ятнадцятому році. Через шість років її вдалося реалізувати, каже Тетяна Кербут.
Ми не показували історію українського козака, який є складовою української держави і без якого ця держава б не могла існувати. Саме тому ми впевнені, що турист сюди піде, він захоче подивитися життя простого українського козака.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.